Анджей Митих. Кравець, проповідник, контрабандист. Особлива історія Цезарія Кеври. Книжка Анджея Митиха «Кравець, проповідник, контрабандист» показує складну долю пастора Цезарія Кеври та історію життя його рідних і друзів. Це переплетення різних оповідей, які, як мозаїка, поєднуються в одне ціле. Книжка розповідає про пов'язані між собою долі кількох людей на тлі Другої світової війни, сталінської дійсності в С Р С Р, репатріації й життя в комуністичній Польщі. Книжка є унікальною, оскільки представляє культуру польських п'ятидесятників у п'ятдесятих, шістдесятих і сімдесятих роках минулого століття з погляду однієї родини п'ятидесятників та їхніх друзів. Перед нами постає шлях Цезарія до зустрічі з Христом у сталінських таборах, репатріація, спроба почати життя з нуля в комуністичній Польщі та пасторське служіння. Книжка з'явилась як свідчення тих часів, щоб урятувати зображену в ній історію від забуття. Окрім того, вона певною мірою заповнює прогалину в літературі про життя й служіння п'ятидесятників у першій половині часів Польської Народної Республіки. Розділ перший. Важке дитинство. Воєнна круговерть. Болісна розлука з батьком. Колись у серці Адольфа Гітлера, очільника Третього рейху, зродилася божевільна візія підкорення всього світу. Її реалізація стала величезною трагедією в житті людей, зовсім не готових до того, що їм довелося пережити. Усе почалося вранці першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли німецькі війська напали на Річ Посполиту, Польщу. Цей напад став початком найбільшого конфлікту в історії людства – Другої світової війни і нечуваних страждань мільйонів людей. Воєнна круговерть торкнулася всіх. Дісталася вона й до маленького сонного села Вікшняни на східному пограниччі тодішньої Польщі. тридцятип'ятирічний Никодим Кевра зібрав усю родину у своєму домі, щоб попрощатися. Це була надзвичайно зворушлива мить, хоч діти зовсім не розуміли, що відбувається, бо ж не усвідомлювали серйозності ситуації.
Серце Никодима розривалося від болю. Він дуже плакав, бо знав, що його сім'я мусить змагатися з несподіваною ситуацією, у якій вона опинилася. Він підніс угору Цезарія, свого найстаршого, але всього лиш дев'ятирічного синочка, поставив його на стільчик, крізь сльози подивився просто в дитячі очі, обійняв його і сказав: «Сину, ти тут найстарший, я від'їжджаю». Замовк на мить, а потім запитав: «Сину, коли ми побачимося знову?» Мить прощання з родиною була сповнена зворушення й ніжності. У зв'язку з призовом резервістів на військову службу Никодим повинен був залишити найрідніших на милість воєнної круговерті, що наближалася. Він не знав, що принесе доля йому, його дружині й чотирьом маленьким синам, яких мусив у відчаї залишити. Дивлячись на свого дорогого тата, який був великим авторитетом, Цезарій навіть не підозрював, що знову побачиться з ним тільки через двадцять шість довгих років у далекій Англії. Але саме таким був кінець літа тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Той бурхливий час приніс у польські родини страх, неспокій і біль розставання, оскільки ніхто не знав, чого доведеться зазнати. Ніхто також не сподівався, що історія піде таким недобрим шляхом, а у своє колесо втягне тисячі польських сімей. Серед них була й родина Кеврів, простих, але мудрих селян із сонного села на східних територіях Польщі. Батьки Цезарія. Никодим народився в тисяча дев'ятсот четвертому році в селі Вікшняни Воложинського повіту. Там минуло його дитинство й молодість. Батьки Никодима були селянами. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році він одружився з молодшою на три роки Вікторією Дубицькою. Вікторія була родом із заможнішої родини, з села Поташня, що лежало за двадцять кілометрів від Вікшнян. Вони взяли шлюб у сусідньому містечку Ів'є, бо Вікшняни були такі маленькі, щоб там не було навіть своєї церкви. Коли після весілля Вікторія приїхала до Вікшнян і побачила, де їй доведеться жити, то мало не зомліла. Довго була засмучена, їй не подобалося те, що вона побачила. Виявилося, що Никодим жив у дерев'яній хатині, що от-от розвалиться. У хатині була глиняна підлога. Вигляд коханого, який щодня ходив у довгій сорочці, підперезаний мотузкою, теж не був до смаку молодій дружині.
На щастя, Никодим був розумним, добрим і працьовитим чоловіком. Він навчився ковальської справи в Юращишках. У своїй простоті й відданості найріднішим він прагнув якнайкраще забезпечити їхній побут. Після весілля вибудував власну невелику кузню, хлів, клуню і поставив новий дерев'яний будинок на мурованому фундаменті, один такий на все село. У будинку була простора кухня і світлиця, яка служила кімнатою і спальнею. Біля будинку було два з половиною гектари чудової землі, недалеко від лісу мальовничий яблуневий сад і криниця. Вікторія була звичайною простою сільською жінкою. Вона працювала по господарству. Згодом дочекалися чотирьох синів. Найстаршим був Цезарій, потім на світ прийшли Яник, Віктор і Адам. Зі скромним серцем і щирою любов'ю до дітей Вікторія віддано займалася синами, виявляючи до них багато почуттів. Натомість Никодим тримав у домі дисципліну, дбав також, щоб Вікторія турбувалася про дітей і віддавала їм своє материнське серце. Він виховав у членів сім'ї почуття відповідальності за дім. Тримати дисципліну серед хлопців йому допомагала нагайка, дерев'яний держак з прилаштованими ремінцями. Якщо хлопці нашкодили, нагайка йшла в хід. Воєнне дитинство. Коли Никодим ішов на війну, його найстаршому синові Цезарію ледве виповнилося дев'ять років. Роком раніше хлопець пішов у польську школу, у якій закінчив перший клас. Але восени тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року він не міг продовжити навчання польською, бо сімнадцятого вересня в Польщу несподівано увійшла радянська армія. Вона перейшла східний кордон країни, проголошуючи, що приходить як друг. Того дня не тільки в тому селі поляки не знали про таємну домовленість Сталіна з Гітлером, про ненапад між їхніми країнами. Її було ускладнено двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і називалася вона Пактом Ріббентропа-Молотова за прізвищами міністрів закордонних справ. Тоді й через багато років потім ніхто не знав про таємний протокол, на підставі якого здійснено розділення Польщі, поділ її території. Отже, у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на Польщу напали з двох сторін. Спочатку із заходу й півночі на неї напали фашисти, а через сімнадцять днів зі сходу – совєти.
Перші воєнні дії тривали недовго і закінчилися поразкою поляків. У результаті поразки частина земель опинилась під німецькою окупацією. Насправді це означало, що західна частина країни зазнала жорстокості нацистського тоталітаризму, натомість східна – радянського. Після сімнадцятого вересня село Вікшняни потрапило під радянську окупацію, тож Цезарій повинен був продовжити освіту в радянській школі. Щодня в селі говорили по-білоруськи, натомість у школі – по-російськи. У своїй місцевості Цезарій закінчив заледве чотири класи основної школи, три з яких російською мовою. Коли Никодим Кевра вирушив на війну, Цезарій, як найстарший син у сім'ї, повинен був перейняти частину відповідальності за дім. Як і тисячі інших дітей, він запам'ятав воєнний хаос як час голоду і холоду. Удома була якась одна пара черевиків, яку один із чотирьох хлопців іноді міг узути. Незалежно від пори року діти ходили босі. Змерзлі ноги нестерпно боліли, особливо зимовими місяцями. Навіть літом, коли рано вранці Цезарій виганяв корів на пасовисько, ходити по траві, скупаній у холодній ранковій росі, йому було боляче. Щоб зігріти змерзлі ноги, брати часто занурювали їх у коров'ячий кізяк. Щоб забезпечити життя родини, Вікторія тримала корів і важко працювала на полі. Дітей вона забирала з собою в поле. Щоб чимось їх зайняти, вона давала їм смоктати куклу, замотані в шматину хліб і цукор. Цезарій був кмітливою і спритною дитиною. Прагнучи допомогти матері, він почав плести в кузні кошелі, робив тертки та інші речі, потрібні не тільки на кухні. Пізніше він вимінював їх на борошно, хліб, крупи та яйця. Люди в селі ставились до Цезарія з великою повагою, називаючи його мудрим Соломоном, бо він був здібним і зарадним малим ремісником. Цезарій не знав тоді, ким був Соломон, але припускав, що цими словами його хвалили. Тим часом у вибудований Никодимом дім переїхали батьки Вікторії, Міхал і Янеля, щоб допомогти дочці і внукам пережити воєнні роки. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Третій рейх напав на Радянський Союз, реалізовуючи так званий план Барбаросса. Фронт вирушив на схід, тож Третій рейх швидко поглинув тихе село Вікшняни.
Для Цезарія події, пов'язані з воєнними діями і приходом фашистів, були оповиті страхом. Щоб вижити, родина Кеврів переховувалася. Тоді ніде не можна було знайти спокійного місця. Навколишню місцевість бомбардували, будинки горіли, а люди у тривозі намагалися вижити, зберегти своє життя. У часи німецької окупації родина Цезарія мала дві корови. Увесь надлишок їжі у селян постійно забирали німецькі солдати. Кількох селян розстріляли, коли ті не хотіли віддати харчі, намагаючись зберегти їх для своїх рідних. І з того часу Цезарій особливо запам'ятав розстріли селян, винищення євреїв у містечку Ів'є й у сосновому лісі в Стоневичах, а ще безіменні спільні могили, які називаються братськими. Якось на німецьких солдатів на одній з доріг напали радянські партизани. На знак помсти ті вирішили відігратися за свою невдачу на людях з найближчого села Ятолтовичі, яке лежало близько трьох кілометрів від Вікшнян. Німці оголосили, що мешканці Ятолтовичів допомагали партизанам. Частину сільських жителів одразу розстріляли, а решту фашисти зігнали до клуні й спалили живцем. Німецькі солдати не мали жалості ні до кого. У клуні опинилися маленькі діти, підлітки, жінки, старенькі, усі, кого вдалося піймати. Найстрашніший спогад. Особливо близькою серцю Цезарія була сім'я старого єврея, шанованого у Вікшнянах шевця. Він шив і ремонтував взуття кільком поколінням мешканців села. У нього було дві чудові дочки, яких він іще не видав заміж. Цезарій був близько пов'язаний із Раїсою, своєю шкільною вчителькою. Він гарно малював, і вона часто заохочувала хлопця, щоб той намалював щось для неї. Цезарій любив малювати коней та інших тварин, які оточували його у щоденному житті. На жаль, війна по-варварськи вривалася в життя щоразу більшої кількості людей і збирала велике смертельне жниво. У той час, коли провідники Третього рейху призначили певні етнічні групи для обмеження їх популяції і перетворення в рабів, євреїв чекало цілковите винищення. Німці взялись за реалізацію своїх задумів з ідеальною ретельністю. Євреїв вишукували, грабували, поселяли в гетто і поступово систематично ліквідовували.
Одне з таких гетто з'явилося в містечку Ів'є, яке було недалеко від Вікшнян. Німецьке військо вступило до цієї місцевості першого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року і одразу видало наказ, що всі громадяни залишалися в своїх будинках і нікуди не виїжджали. Німці дозволили мешканцям чотири дні грабувати євреїв. Деякі сусіди, які до цього часу жили з євреями в мирі та злагоді, посеред білого дня грабували їхні будинки. В одній із хатин здерли навіть півряну ковдру з малої дитини. Той чотириденний погром і безправність місцевого люду, за іронією долі, зупинив німецький комендант, який прибув разом із офіцерами. Німці били й змушували до роботи чоловіків єврейського походження. Гестапо почало поступову ліквідацію єврейського народу, починаючи з інтелігенції, комуністів і молоді. Незабаром євреїв з Ів'я й навколишніх населених пунктів зібрали в одному місці. Німці забрали у них те, що ще залишилося, а потім почалася звичайна бійня. Тисячі євреїв було холоднокровно вбито у Стоневичах. Вириті в землі ями заповнилися тілами чотирьох тисяч людей. Їхній одяг за півціни продавали в магазинах місцевим жителям. Люди розказували про дивне і страшне, що відбувалося під час тих масових убивств. Згадували двох євреїв, які втратили розум, здуріли, кажуть у народі. Якось так сталося, що німецькі солдати дозволили їм відійти від могильних ям, а вони, ошелешені, як ніби з іншої дійсності, взялися за руки і йшли назад до села три кілометри, співаючи єврейських пісень. Частину поранених після розстрілу людей засипали в могилах живцем, бо перед тим, як закопувати могили, німці не добивали поранених. Земля ворушилася ще три дні й три ночі після погрому, а з-під землі видобувалися замогильні крики помираючих. Від тих страхітливих звуків у людей волосся на голові ставало дибки. Свідки казали, що на поверхню випливла кров і застигла поміж борознами. Решту євреїв від тисячі двохсот до тисячі трьохсот осіб поселили в гетто, а через два місяці знову почалися розправи. Усього загинуло п'ять тисяч євреїв. Для Цезарія це було найстрашніше, що тоді сталося. Кеврам було дуже боляче, що до страждань цих людей були причетні й поляки. Разом із тими, чиє життя так жорстоко згасло, загинула й Раїса, улюблена вчителька Цезарія, її сестра та їхній батько. Цезарій так і не зміг це зрозуміти і відпустити біль цієї втрати.
Воєнна доля Никодима. Після мобілізації влітку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року батька Цезарія Никодима Кевру спрямували на оборону Львова. Але, незважаючи на довгі дні постійної боротьби, місто здалося. Солдатів польського війська, які воювали з німцями на сході Польщі, більшовики змусили скласти зброю і узяли їх у полон. Коли Третій рейх напав на ес ер ес ер, у польсько-радянських стосунках настав перелом. Завдяки декрету про амністію для польських громадян Никодимові вдалося вийти на свободу. Радянська армія зазнавала чергових поразок, тож потрібні були солдати для підсилення її лав. Йосип Сталін проголосив Велику війну вітчизняною, щоб заохотити якнайбільше людей до боротьби з німцями. Виявилось, що поляки йому потрібні теж. Разом із тисячами інших чоловіків Никодим дістався до польських відділів, які формувалися під проводом генерала Владислава Андерса. Незабаром зорієнтувалися, що в офіцерському корпусі є серйозні нестачі. Тоді наяв вийшла жорстока правда. Більшість із них совєти закатували в Катинському лісі, у Харкові та в Мітному. Справа вбивства польських офіцерів разом з труднощами, пов'язаними із забезпеченням польських збройних сил, призвела до серйозної кризи в польсько-радянських стосунках і у виведенні генералом Владиславом Андерсом сформованих у ес ер ес ер польських відділів на Близький Схід в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Протягом кількох років доля Никодима була тісно пов'язана з другим корпусом Андерса, який називали ще армією Андерса. У ньому він служив у званні капрала. Разом із цим корпусом він пройшов непростий шлях із Близького Сходу через Африку, щоб далі боротися на Італійському фронті. Никодим не повернувся додому. Цезарій дуже любив свого батька і дуже за ним сумував. Син був пов'язаний із ним емоційно. Протягом усього дитинства боліло йому те, що батька не було поруч, а з плином років цей біль зміцнювався. Але виявилося, що з політичних причин Никодим не повернеться до своєї сім'ї. Цезарій написав батькові листа, у який вклав свою чорно-білу фотографію. На звороті написав: «Не забувай мене, тату». Під час оборони річки Сангро у битві за Монте-Кассіно та в інших битвах солдати другого корпусу вирізнялися надзвичайною мужністю. Але платою за їхній успіх були великі людські втрати.
Багато близьких Никодимові солдатів загинуло в різних битвах і сутичках. Ці болючі переживання назавжди залишилися в його пам'яті, але він знав, що повинен навчитися жити в таких умовах і дивитися в майбутнє з надією. Никодим виявився великим патріотом і принциповою людиною. Як і інші його товариші по зброї, він визнавав чотири довоєнні польські цінності, які називав у такій послідовності: Бог, честь, батьківщина, родина. Солдати другого корпусу йшли за Андерсом, самовіддано воювали, тому що довіряли йому і вірили, що побачать Польщу вільною. Але з часом виявилося, що доля жорстоко пожартувала з ними. Наприкінці війни відбулося кілька зустрічей керівників Сполучених Штатів Америки, Великої Британії та Радянського Союзу. Вінстон Черчилль, Франклін Рузвельт і Йосип Сталін у Ялті ухвалили рішення про те, що Польща втратить східні прикордонні території на користь Радянського Союзу. Ес Ер Ес Ер, тобто Союз Радянських Соціалістичних Республік, отримав головування над Польщею і третиною Німеччини. Натомість Польща навзамін за це отримала як компенсацію дотеперішні німецькі землі, Західне Помор'я, Східну Прусію і Сілезію з її складною історією. Москва накинула Польщі свій режим, призначаючи також її маріонетковий уряд. У результаті такого розв'язку генерал Андерсен переконував своїх солдатів, щоб ті не поверталися в Україну, у якій при владі комуністи. Він говорив їм: Польща стала комуністичною країною, тому вибирайте собі країну, яку хочете, прошу тільки не вертайтеся до комуністичної Польщі. Солдатам армії Андерса не потрібно було цього пояснювати, тому що багато хто з них пізнав пекло радянського режиму. Багато хто з того кола перед тим, як вступити до другого корпусу, відбував строк у ГУЛАГу чи був у засланні, тож вони не мали жодних ілюзій щодо сутності комунізму. Із цієї причини багато солдатів Андерса не зважилося повернутися до свого дому. Частина з них емігрували до різних країн. На повернення до рідного села не зважився й Никодим. Він вирішив, що приїхати в радянські Вікшняни було б зовсім нерозсудливо, бо знав, що комуністи непередбачувані. Він дуже хотів бути біля своєї родини, але хотів також бути достатньо далеко від тоталітарного Радянського Союзу, тож він зважився на еміграцію до Великої Британії.
Пізніше виявилося, що його побоювання були цілком обґрунтованими. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році близько чотири з половиною тисяч колишніх солдатів Андерса, їх називали андерсівцями, які повернулись у свої рідні краї в Білорусії, Литві й в Україні, разом з сім'ями арештовано і вивезено до Сибіру. У Великій Британії Никодим Кевра оселився в місті Бредфорд, де була велика польська діаспора. Оскільки він був добрим будівельником і спеціалізувався на ремонті будинків, то після приїзду зайнявся саме такою діяльністю. Особливо охоче він лагодив комини, дахи й ринви. Частина андерсівців, що залишилися в еміграції на островах, вирішили почати життя спочатку на чужині та створити сім'ю. Никодим не міг навіть подумати про таке. Він був вірним своїй дружині і незламно вірив, що колись йому вдасться якось забрати всю родину до Великої Британії. Він листувався з рідними і надсилав частину зароблених грошей на їхнє утримання. Цезарій вибирає професію кравця. Цезарій Кевра був кмітливим і розсудливим хлопцем, тож коли йому минуло п'ятнадцять років, мати віддала його на практику до кравця, щоб хлопець привчався до професії. Протягом двох років до грудня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року він працював як помічник у Станіслава Шарляна, досвідченого сільського кравця. Цезарій шив уже набагато раніше, і було видно, що він має природний хист до цієї професії. До штанів він приробляв кишені, шив шапки, які потім продавав, а отримані гроші віддавав на утримання сім'ї. Разом зі своїм учителем він ходив від дому додому. Вони брали на плечі швейну машину і крокували в село, у якому жив замовник. Коли якийсь господар потребував кравецьких послуг, то запрошував їх до своєї хатини. Тоді вони мали гарантоване харчування і дах над головою. Вони шили на швейній машині і лагодили вбрання вручну теж. Виготовляли різні речі, навіть шили куртки й кожухи. Це була складна мозольна робота. А після ручного шиття, особливо після шиття кожухів, пальці у них часто спухали від голки. У сімнадцять років Цезарій уже мав свого учня Віктора і міг відокремитися від свого вчителя. Хлопець перестав працювати по хатах і почав шити в одному місці у Вікшнянах, куди приходили клієнти.
У своєму селі Цезарія дуже любили з кількох серйозних причин. Він вправно використовував свої здібності, умів полагодити чи виготовити багато потрібних на щодень речей. Як знаний кравець він мав також і гроші. Окрім того, він був душею товариства, заводієм під час усіляких розваг, які він організовував у різних домах у своїй місцевості. Він працював кравцем до дев'ятнадцяти років і допомагав родині по господарству. Молодість згадував як щасливу. На жаль, безтурботність тривала недовго, бо у вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року його заарештували і через півроку вивезли в політичні табори.